Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього і говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого я покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітає вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим, адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього ти зробив своєю фортецею. Тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою, наступиш на лева й змію, топтатимеш молодого левчука й гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую, прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Амінь. Брати, в гімні любові апостол Павло каже, що якщо я знаю і розмовляю навіть ангельськими мовами, якщо я віддам себе на все спалення, роздам все, що в мене є, але любові не маю, то я ніщо. Ще скажу одну, одну фразу і одну цитату із Святої книги і піду. Скільки разів потрібно прощати брату, коли згрішить проти мене? Сім разів? Ні, кажу тобі, сім разів по сімдесят разів. Але якщо покається. Сама велика проблема в тому, що ті брати названі, вони жодного разу не каються. І вони нам повинні бути вже як язичники. Я люблю всіх вас, мої хороші. Дякую вам за цю молитву. Обіймаю вас міцно-міцно, привертаю до себе, хоч не фізично. Слава нашому Господу Ісусу Христу!